Для мене Україна є цінністю, бо це країна, де панує свобода.
Україна для мене – це мій світ, світ малий моєї родини, а також світ великий – це держава. Держава вільна, свобідна, незалежність яку зараз виборюють наші дівчата-хлопці на фронті, серед яких отих незламних воїнів є і мій син. Тож я хочу, щоб наша держава була вільною, незалежною. Перемоги нам усім!
Живучи до 2014 року в Луганську, я відчувала себе громадянкою України за паспортом. Після початку російсько-української війни я почуваю себе українкою за ідентичністю. Мене надихають люди України. Сильні, незламні, натхненні, непереможні. І я щаслива жити з цими людьми поруч у вільній, незалежній Україні.
Всі ми хочемо бути частиною чогось більшого, ніж ми є. Тому Україна дає цю нагоду бути частиною спільноти, яка є з одного боку розтягнута в часі з минулого у майбутнє, а з іншого боку розтягнута в просторі по всіх широтах нашої країни.
Цінність – це дуже цікава категорія. Адже коли ми говоримо про цінність, ми маємо на увазі певне порівняння, щось цінніше за інше. Мені дуже важко говорити про те, в чому полягає для мене цінність України, адже я не маю з чим порівнювати. Весь мій досвід, все моє життя, вся множина особистостей, якими я могла стати, і та єдина, якою врешті стала, це все Україна. Мої знайомства, мій досвід, моя сім'я, мої діти. Усі вони живуть Україною і всі вони творять Україну для мене. Тому Україна – це я у кожному дні, Україна – це те, що мене оточує, і Україна – це те, що робить мене мною.
Для мене цінність України полягає в тому, що в кожному її куточку я почуваюся як вдома. У батьків на Чернігівщині, в Києві в університетських друзів, тут у Львові в музеї з колегами або в мандрах Криворівнею. Скрізь мені радісно, і я завжди тішуся бути там.
Для мене Україна – це ідеальне підсоння для зростання в оточенні світлих людей, дивовижної природи і культури.
Тому що це моя земля, мій ґрунт, в ній моє коріння, а без коріння, як відомо, не росте нічого.
Для мене Україна – це велика внутрішня свобода і можливість залишатися собою, бути собою. І я точно докладу всіх зусиль, принаймні те, що залежить від мене, щоб Україна була такою для багатьох людей. І точно, щоб була такою цінністю для моїх дітей, для моїх нащадків, щоб вони могли це відчувати.
Для мене Україна – це той корінь, який дає мені силу і сенс життя. Це той стовбур, який дозволяє вистояти в різних життєвих перипетіях. Це той цвіт, яким ми пишаємося по цілому світу.
Україна для мене є цінністю, тому що за останні 10 років українці зруйнували стереотип, що вони є жертвами історії, і навпаки довели світові, що вони є творцями історії. І для мене є великою честю належати до цієї нації, яка є творцем своєї історії.
Цінність України – це для мене і коріння дерева, яке дає нам життєву силу, енергію, любов до рідної землі і зв'язок із нею.
Україна для мене цінність не тільки тому, що це земля моїх предків, моїх батьків і, я твердо переконаний, моїх дітей і моїх онуків. Це цінність, тому що це територія моєї свободи і моєї гідності. Це земля людей, яких я відчуваю поруч з собою, пліч-опліч, і мертвих, і живих, і ненароджених, для яких вона також є цінністю. Тих людей, які платять надзвичайно високу ціну за те, щоб вона і далі була землею свободи і землею гідності. Я українець, це моя батьківщина, і я чуюся відповідальним за неї.